У Lviv будинки схожі на кольорові скриньки. Один краще іншого. А тут ресторація Бачевських. Його ще називають будинок з портретами. Портретами цікавих, знаменитих людей. Ресторація Бачевських. Вишукана, елегантна, цікава, нестандартна подача блюд. Ну що ж, зайдемо? Так, до сих пір ти був моїм оператором. А зараз ми поміняємося ролями, і твоїм оператором буду я. А я знаю, що Бачевський – то твій любимий персонаж.
О, це дійсно правда. Це мій самий любимий персонаж. Ви з попередніх сюжетів дізналися, що Бачевські прекрасні виробники горілочки, інших напоїв, які завоювали весь ринок в нашій Галичині. Але їм цього було замало, їхні амбіції були набагато більші. І самий яскравий представник був цієї родини Юзеф Адам Бачевський. Якраз він був прекрасним менеджером, якраз йому належало дуже прекрасних, гарних ідей. Ну, зараз ми це назвали е, прекрасний менеджмент. Це йому першому прийшла ідея зробити пляшки в вигляді карафок, тобто графінчиків, де було написано рік заснування і назва фірми Бачевських. Це йому належить ідея робити рекламки на попільничках, на запальничках, на пакетиках, на кепочках і так далі. Він слідкував, що в ресторані, в кафе, в магазині їхня продукція була на самому видному місці. Він запрошував знаменитих художників, талановитих, які робили йому прекрасну рекламу. Це йому, до речі, до речі, належала ідея робити оці пробнички, ми зараз називаємо, тобто такі пляшечки тридцяти-п'ятдесяти грамові, і безкоштовно роздавали людям, щоб вони пробували, наскільки їхня продукція прекрасної, гарної якості.
О, це хороша ідея.
І, до речі, вони навіть добилися перші у світі, що їхня продукція літаками передавалася в Америку, в Австралію. І самий найбільший такий був пік – це під час виставки в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, так звана виставка Крайова у місті Lviv. Тобто це виставка досягнень народного господарства на той час у цілому світі. І якраз Бачевський належить ідея побудувати дуже таку прекрасну гарну піраміду із їхніх пляшечок. І не повірите, коли йшла комісія в кінці цієї виставки, вони якраз їхньому павільйону надали перше місце, тому що самий був оригінальний, самий прекрасний на той час. Тобто, щоб ви правильно зрозуміли, до Другої світової війни це було ніби лице нашої Галичини.